За ініціативою Міноборони уряд спростив військовий облік. Тепер стати на облік чи знятися з нього можна через застосунок «Резерв плюс», без відвідування Т Ц К і без проходження В Л К. Що змінилось? Кожного року з першого січня до тридцять першого липня юнаки, яким виповнюється сімнадцять років, беруться на облік. Це можна зробити онлайн у «Резерв плюс» або особисто в Т Ц К. В Л К проходити не потрібно. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які досі не стояли на обліку, тепер вносяться в систему автоматично. Жодних походів до Т Ц К. Зняття з обліку після досягнення граничного віку також автоматизоване. А керівники установ повинні внести відповідні відмітки у списки протягом семи днів після досягнення працівником граничного віку. Інші новини. двадцять другого вересня зареєстровано законопроект номер чотирнадцять нуль шістдесят три, який вносить зміни до законодавства щодо звільнення працівників, припинення держслужби та особливостей трудових відносин у період воєнного стану. Документ уточнює підстави для звільнення, порядок відновлення особових справ та регулює призупинення і поновлення трудових договорів. Деталі на сайті kadroland.